Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Перед тим, як зачитати сьогоднішній текст, лише скажу, що це текст непростий, тут є дуже довгий перерахунок імен, однак цей текст є дуже багатим. Прослухаймо його і даймо собі відповідь, як зробити мій рід благословенним. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак же породив Якова. Яків же породив Юду та братів його. Юда ж породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес же породив Есрома, Есром же породив Арама, Арам же породив Амінадава, Амінадав же породив Наасона, Наасон же породив Салмона, Салмон же породив Вооза від Рахави, Вооз же породив Овида від Рути, Овид же породив Єсея, Єсей же породив Давида, царя. А Давид породив Соломона від тієї, що була в Урія. Соломон же породив Ровоама, Ровоам же породив Авію, Авія же породив Асафа, Асаф же породив Йосафата, Йосафат же породив Йорама, Йорам же породив Озію, Озія ж породив Йоатама, Йоатам же породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію, Єзкія ж породив Манасію, Манасія ж породив Амоса, Амос же породив Йосію, Йосія ж породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл же породив Зоровавеля, Зоровавель же породив Авіюда, Авіюд же породив Еліакима, Еліаким же породив Азора, Азор же породив Садока, Садок же породив Ахима, Ахим же породив Еліюда, Еліюд же породив Елеазара, Елеазар же породив Маттана, Маттан же породив Якова, Яків же породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом.
Усіх же поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять поколінь. І від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа чотирнадцять поколінь. Дорогі брати і сестри, цей список, як я вже щойно сказав, є досить довгим. Трошки подібно, якби ми читали телефонну книгу. Ім'я за ім'ям. Різні імена, прізвища, змінюються персонажі. Важко це все запам'ятати. Трішки подібно, коли, можливо, є якийсь літературний твір або кінотвір, де є дуже багато персонажів, і це просто важко запам'ятати, хто це був, який це був. Але найґрунтовніший, найважливіший літературний твір, який нам потрібно пізнати, це Святе Писання. Тому що про всіх цих персонажів в Святому Писанні описано. А сьогодні це в великому-великому скороченні подано. Уся історія спасіння представлена. Звісно, що багато ще хто не згаданий, але тут конкретно родовід. З цього починається Євангеліє від Матея. Важлива річ, на яку варто звернути увагу, це ось цей спосіб передання, що той і той породив. Ну, як це так? Я думаю, що більшість з вас в курсі, але що чоловіки, мовляв, не родять, тому чому тут так пишеться, немов би жінки в цьому процесі ніякої участі не брали. Друзі, це семітський вислів, що такий-то і такий-то породив такого-то. Для нас з вами, я зустрічався з такими перекладами, де використовується такий-то і такий-то був батьком такого-то. Тобто для нашого з вами вуха це зрозуміліше. Але е, я думаю, що не варто усе Святе Писання підтягувати під наші сучасні уявлення, тому що буквально за років тридцять-сорок <laughs> сучасні уявлення, ну, наших е, нащадків зміняться, і потрібно, що знову буде все переписувати зовсім. Тому е, має бути певна сталість. Ми повинні відсилатися до того, як було колись в, на сторінках Святого Писання, чому вони саме висловлювалися таким, а не іншим чином. У євреїв за стародавніх часів був звичай. Вчора я про намети розповідав. Так от, коли вони в основному подорожували, коли жили в наметах, і коли жінка народжувала, народжувала в наметі, і тоді батько виносив це дитя перед людей, які зібралися перед наметом, Сідав, як ми кажемо, по-турецьки, ну тоді ще Туреччини близько не було, але ми так кажемо, клав цю людину, маленьку людину, дитину собі на коліна, і ось так її підносив угору. І це символізувало, що він визнає цю дитину як свою. Це був схожий на акт народження дитини. І тому називалося, що той і той породив того. В них так говорилося, в нас так кажеться, в нас з вами теж. Подібно, як і в східних народів, там кажеться такий-то і такий-то син такого-то, а в нас кажеться по батькові. Чому? Ну, бо ми походимо від батька, так ми наші роди називаємо, родоводи. І сьогодні ми читаємо про родовід Ісуса. Є багато людей, які кажуть, що, мовляв, навіщо читається цей родовід, адже тут мова про Йосифа, а Йосиф не зачинав Ісуса, він не був його біологічним батьком. Так, не був, але в них рахувалося, що він син Йосифа. Це по-перше. По-друге, Марія все-таки з Йосипом були в далекому, далекими родичами, і все-таки вони були родичами. Тому цей родовід в більшості своїй теж безпосередньо також і про Марію. Так що тут е, теж великої проблеми немає. Але на цей родовід можна дивитися дуже сильно по-різному. З нього можна витягнути дуже багато різних повчань. Тут є і трошки е, повчання через числа. Ні, це не книга чисел, але тут є, що там було стільки-то чотирнадцять поколінь, а там було стільки-то чотирнадцять поколінь. Але давайте по черзі. Друзі, можливо, я в попередні роки згадував тут детально про конкретних персонажів, які тут записані. І чому згадував попередні роки і чому я це пам'ятаю, адже це було роки тому. Пам'ятаю, тому що якби ви взяли в руки ось цю книжку грубу під назвою «Лекціонарій», тобто тут виписані фрагменти читань на кожен день року, цих томів є скільки, сім, сім томів, здається. І ось це перший том, бо ми розпочали від Адвенту літургійний рік. Він йшов, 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 цей літургійний рік, от ми закінчили на третьому тижні Адвенту, і потім потрібно було перегорнути багато сторінок до сімнадцятого грудня. Тому що від сімнадцятого грудня і вже по день Різдва читаються свої читання вже незалежно від тижня Адвенту. Тому що тижні Адвенту вони посуваються в залежності від, від року, як, як випадає. Е, і тому сьогоднішнє читання, ми його точно, якщо ми рік тому були на службі, то ми точно його чули. І два роки тому теж його чули, тому що завжди на сімнадцяте число зазвичай читання не в числі, але окрім вже перед Кілька днів вже до Різдва самого, то вже читається в числі. І так, е, коли йде величезний опис роду Ісуса, як це відбувалося, то тут є величезні події. Я вчора присвячував увагу тому, що Господь Бог діє в історії. І Господь Бог діє в конкретній історії і конкретної людини, і конкретного роду, і конкретного народу. Потрібно навчитися бачити. Вчора ми про це досить багато говорили. Коли ми дивимося на долю Ісуса, на те, з якого роду Він прийшов, то тут ми можемо мати двоякі почуття абсолютно. Тому що, з одного боку, тут є видатні постаті, якими можна пишатися, а є і такі постаті, яких можна, хотілося би, варто було би соромитися. Тому що це люди, які чинили гріхи. І, знаєте, друзі, тут важливо, щоб ось цей родовід Ісуса, ми з вами сьогодні навчилися його слухати, зрозуміти, разом з своїм власним родоводом. Тому що, ну, між родичами є по-різному. Одні розуміються дуже добре, інші не розуміються, або навіть і в сварці живуть, на жаль, дуже багато родичів. Одні є досить близькими, інші є не близькими, одні мають схожі погляди на більшість речей, інші взагалі дуже сильно далекі одні від одного. Але як би там не було, все рівно ці люди близькі, близькі через свої гени, через свою кров, як ми кажемо. Дуже часто ці люди мають дуже багато схожого, навіть візуально. Якісь схожі риси, десь там колір волосся, якісь там різні, різні фізіологічні особливості наші, які, які ми маємо як люди, то родичі їх часто мають. І того інколи так буває, що людина, яка не бачила конкретно цієї людини, але бачила її там братів-сестер, каже: о, а ви часом не родич того, то і того, дуже схожі. І подивіться, що ось ця рідність, вона є чимось таким дуже сильним. Тобто ми з одного боку, ну, от не обираємо собі цього. З іншого боку, це те, що ми отримуємо. І вкотре сьогодні важливо, вкотре і вкотре пригадати і собі знову прокрутити, що яке велике благословення, що ми на цей світ прийшли. Що в якийсь момент часу, історії ми прийшли на цей світ. В тих чи інших обставинах, але ми прийшли. І дуже важливо, щоб ми мали пропрацьоване вже за собою, вміти подякувати Богові за дар свого власного життя, за своїх батьків, за своїх дідусів, бабусів, всіх інших предків, вміти подякувати теж за своїх братів, сестер. Дуже важливо на це дивитися з перспективи саме подяки Богові. Напевно, благословенні ті люди, які можуть потішитися цим речам і сказати, що ось ці родичі для мене, близькі мені люди, є близькі не тільки по крові, але й по духу. І я дуже тішуся, що ці люди є. Так, трошки похвалюся. Трошки похвалюся вчора несподівано, з огляду там на різні обставини сімейні. Приїздила мене відвідати племінниця і її діти, і дружина племінника. І це було так, ну, не заплановано, я не знав про це, що, що це буде, але це було дуже приємно. І знаєте, є такі моменти, коли ось от був якийсь епізод, і цей епізод є чимось гарним. Це є щось добре. Бо ти знаєш, що десь там, разом не живемо, але десь там є якісь люди, які, з якими тебе щось пов'язує. І я думаю, це прекрасно. Але повернімося до родоводу Ісуса. Отож, чому я кажу, можливо, для когось з вас це не є знаним, що там є персонажі, яких можна було би соромитися, тому що детально зараз не буду вдаватися, лише поверхнево скажу про те, що тут є люди, які... Тут є жінки, які були проститутками. Тут є тесть, який купив як проститутку свою власну невістку. Тут є той самий Соломон, найрозумніший, який прийшов на світ через те, що його батько, великий поет, великий воїн, велика, потужна, сильна людина, але согрішив, позарився на свою сусідку, вбив її чоловіка. Ось, власне, страшні речі відбулися. Коли ми читаємо про них, ну то насправді можемо сказати, от як їм не соромно, це ж такі великі люди, як вони могли так оступитися, як вони могли впасти. І тут я би хотів, щоб ми з вами, дивлячись на ці великі постаті Старого Заповіту, які ввійшли в родовід Ісуса, люди, які використовували і підступ, і нечесність, і несправедливість, і використання одне одного, щоб ми зрозуміли, що якось нас з вами, наші нащадки, ті, хто буде мати нащадків, згадають.
Добрим або поганим словом. Вони скажуть, що ось ми є тим, ким ми є. Ми маємо те, що ми маємо завдяки нашому там батькові, дідусеві, прадідусеві, прапрапрадідусеві. Ось це була така, така і така людина. Або нам зараз дуже кепсько, дуже кепсько, саме через те, що от наші дідусі, прадідусі, батьки, ось вони робили і такі, і такі речі. От вони жили так, то вони мали такі певні життєві установки. Подивімося далі. Я казав, що згадаю про ці цифри, про ці числа. І, друзі, невтішна думка, я думаю, ви про це знаєте, що дуже багато людей бавляться в щось таке, як нумерологія. Ну, тобто ось певні нумерологи вирахували, що ось такого-то і такого-то числа, оскільки війна почалася, то такого-то числа вона закінчиться. Тут раз то число прийшло, бац, війна не закінчилася, якби. Ну, але нічого, порахуємо по-іншому. Ну і знову рахують якось. Потім ми теж знаємо, що от скільки людей цікавляться різними астрологіями, різними відшіптуваннями. Люди, які цікавляться тим, що ось як буде, як е, забезпечити себе, щоб чогось поганого не було. І різноманітні амулети, або вишіптування, пришіптування, примовляння, скільки того всього є. На превеликий жаль, скільки про це не говориться, але все рівно людей тягне до цієї магії, до цього нещастя. І, друзі, сумна річ мене дуже сильно засмучує, одночасно бентежить, але одночасно розумію, що про це слід сказати. Що і ті самі люди, які без кінця кажуть, що ось треба зцілювати рід, треба зцілити рід. І безкінченні ось ці розмови про зцілення роду, про відмолення роду, нескінченні розмови про те, що потрібно щось зробити, і це щось зробити, це має помолитися якийсь спеціальний, не абиякий, спеціальний священик має помолитися, і тоді з родом стане все добре. І, друзі, на превеликий жаль, як би це не було прикро і сумно, що найбільше проклясти можуть свій рід ті люди, які найбільше хочуть зцілити свій рід. Щоб мене всі правильно зрозуміли, скажу чітко, і, будь ласка, це запам'ятайте, і якщо можете, теж не перекручуйте, дуже вас, вас прошу. Хочете, щоб були благословенні ваші нащадки? Живіть по-божому. Не шукайте чудо молитов, не шукайте якихось цілителів, нумерологів, екстрасенсів, екзорцистів. Не шукайте. Не по-божому це.
Живіть по-божому. Сповідайтеся, причащайтеся. Дайте добрий приклад дитині. Дайте добрий приклад дітям, онукам. Це буде благословенням роду. Вам дали поганий приклад в дитинстві, вас скривдили в дитинстві чи в юності. Не повторюйте цього зараз на своїх дітях. Перервіть це замкнене коло ображання, нанесення злості, несправедливості, образи, непрощення, озлобленості. Перервіть це в цей момент в ім'я Ісуса Христа. Але це не має відбутися внаслідок якогось ритуалу, навіть ніби побожного. Це має відбутися внаслідок сповіді, внаслідок виправлення своєї поведінки, внаслідок роботи над своїм характером. І так я розумію, що ті священики, на жаль, які, ну, може, не довчилися в семінарії, були різні часи, були різні обставини, але я розумію, що вони будуть мега популярними через те, що скажуть. Приходьте до мене, я над вами помолюся, я знімлю прокляття роду, і все буде як по маслу. Друзі, це шарлатанство. Хочете благословити свій рід? Жийте в святості. Живіть з Богом. Не шукайте якихось чудесних рецептів, їх не існує, просто-напросто немає їх. Всі рецепти, які потрібно було дати, Господь Бог їм дав. Їх дав нам в своєму слові і в церкві, яка це тлумачить. Все, крапка, все, більше нічого нового не буде. Не буде більше ні сенсацій, ні новинок, ні особливостей, ні надзвичайностей. Люди, які прагнуть знайти ось це, зцілити рід, зробити так, помолитися, щоб ух настало. Друзі, є вільна воля людини. Людина, яка хоче грішити, вона буде грішити. Я закликаю вас, щоб ви благословили свій рід своїм праведним життям. Але ви не знаєте, якими чого захочуть ваші нащадки. Можливо, вони захочуть грішити, попри те, що ви дали їм найкращий приклад, я не знаю. Але точно знаю, що якщо ви їм дасте добрий приклад, то більше шансів на те, що вони навіть через якісь життєві перипетії, як той блудний син, можуть повернутися і сказати, як тато вчили, як дід, бабуся вчили, як вони казали, як вони жили, як вони робили, я так буду робити, бо це працює. І це буде благословення і зцілення роду. Ще так в дужках, але просто, щоб ніхто не чіплявся, хоча і так думаю, що будуть чіплятися. Люди люблять це. Друзі, не кажу, що не треба молитися за померлих. За померлих молитися треба. Це само собою, ми це з вами проговорювали, коли був, коли були задушні дні, про це дуже багато говорили. Але зараз я кажу про те, що не шукайте якоїсь магії.
Не шукайте, не, не намагайтеся зробити побожною магію. Того, що ну, все рівно це магія, якщо люди намагаються десь там в числах, в номерах побачити щось. В поколіннях Ісуса з тими числами була історія, тому що там сповнювалося пророцтво. Про те пророцтво ще говорилося від початку віків. Ми не шукаємо в якихось числах якихось особливостей. Будьмо вірні Богові. А як вчить історія цих поколінь, цих багато різних імен, багато доль, в тому числі і покалічених доль, показує, що Господь Бог навіть з покрученого може зробити рівне. Бог навіть з грішника може зробити святого. І я саме до цього закликаю, щоб ми намагалися слідувати Йому, слухати Його, не шукали сенсацій, не шукали надзвичайностей. Я розумію, що, можливо, якась чудо-молитва, яку раз прочитаєш і все піде як по маслу, або тільки до цього потрібно священика піти, і після того буде все добре. Я розумію, що це хочеться більше за цим йти, але солідна, стабільна, систематична робота над собою, систематична сповідь, систематична Божа служба, систематичне святе причастя – це складніше. Але, друзі, це працює, а то не працює. Закінчення сьогоднішнього псалма. Нехай благословиться його ім'я навіки. Його ім'я перебуватиме, доки існує сонце. В ньому будуть благословенні всі земні народи, всі люди назвуть його блаженним. Нехай Господь нас благословить, щоб наші роди, наші нащадки були благословенними. В тому числі завдяки тому, що тато, дідусь, бабуся, мама дали хороший приклад. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.